Усім привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся про те, як створити свій власний проект в онлайн-програмі Roomtodo. Отож, натискаємо Старт. Перед нами з'являється діалогове вікно, яке пропонує нам розпочати з нуля, завантажити план-схему, переглянути наші проекти та переглянути готові до використання демо-проекти. Натиснувши «Розпочати з нуля», ми потрапляємо в режим конструювання, в якому знаходяться функції для побудови приміщень. Тут ми можемо малювати стіни, підлогу, кімнати та конструкції складної форми. В лівій частині екрану є панель перемикання між 2D, 3D та режимом від першої особи. Перед початком усієї нашої роботи нам потрібно увійти в наш профіль або ж зареєструвати новий. Це дасть нам змогу зберігати та в подальшому редагувати наші проекти. Натиснувши «Завантажити план-схему», ми зможемо обрати схему та малювати стіни поверх цієї схеми. Мої проекти надають доступ до раніше створених нами проєктів. Натиснувши «Демо-проекти», ми зможемо обрати з вже готових шаблонних проєктів та створити свій власний проєкт на його основі.